Завдання. Чи можна скласти трицифрове число, яке не містить однакових цифр і ділиться на три із таких цифр? Яке число ділиться на три? Те число, у якого сума цифр числа ділиться на три. А нам дали три цифри, і всі їх ми повинні використати. Ми вже можемо їх міняти місцями, але використати ми повинні всі ті, ці три цифри. один, два, три. один додати два додати три – шість. шість ділиться на три. То і те число, яке ми складемо із цифр один, два, три, буде ділитися на три. Так, можна скласти таке число. Друге завдання. два додати три додати п'ять – десять. десять не ділиться на три. Як би ми їх не переставляли, ці цифри, те число, яке ми запишемо, не буде ділитися на три. Третє завдання. один, нуль, вісім. один додати вісім – дев'ять, дев'ять ділиться на три. То можна скласти таке трицифрове число, не просто можна, а яке б ми не склали трицифрове число із цих цифр, воно буде ділитися на три. Оце відповідь. А тепер давайте ці числа напишемо. От перше число сто двадцять три, а друге сто тридцять два. А тоді, наприклад, двісті тринадцять, а тоді двісті тридцять один, а тоді триста дванадцять, а тоді триста двадцять один. Їх вийшло шість таких чисел. Із цифр один, нуль, вісім трицифрове число треба скласти. Ну, нехай буде отак сто вісім. А ще можна отак сто вісімдесят. А нуль першим бути не може. Тоді вийде двоцифрове число. То першою буде цифра вісім. То буде вісімсот десять або вісімсот один. Тут вийшло чотири числа, а у першому завданні шість чисел. Отак було цікаво.